Всім привіт! Мене може трохи погано буде чути, бо тут дуже сильний вітер. Але хочу показати вихід на полонину я не показав, трохи вже з запізненням. Тиждень тому відкрився сезон полонини на горі Рокита. Їду на гору на роботу. Там водичка. Такі тут краєвиди. Трохи буде відео такими уривками, частинками. За те, що дуже погана погода, дуже вітер шумить, не знаю, як на камері це буде чути. Я стараюсь трохи мікрофон прикривати, але виїхав на горі, виїхав на гору кобилу. Їду на зміну, на роботу. Зараз покажу ще. Тут пасе ще одна кобила моя з фокусом. І татова кобила. Татова вже десь на днях мала би жеребитись. Так, ще хочу показати татову кобилу. Татова вже десь на днях мала би жеребитись. Вже і вім'я налила. Так, нормально. Нагадую, вона жеребна по фараонові. Тепер Сезон полонини. І вони собі тут на відпочинку ціле літо. Зручно тут на горі, як є лошата, бо в селі то проблема. Як десь не залізуть, то щось погризуть. А тут який бік хотять, той бік собі йдуть. Ніхто їх нічого тут не спирає. Так, ще покажу цього красення. Фокусове на даний час за тиждень буде два місяці. Відео трохи з запізненням вийде, але на даний час, коли знімаю, то за тиждень має бути два місяці. Вітер, що може мене погано буде чути, але стараюсь прикривати трохи мікрофон. Так, це моя кобила Павліна. Я її там знімав, показував. Це мама фокуса. Кобила невелика, але така кладненька. Широка грудниця. І цей красень. Нагадую, за, за тиждень часу два місяці йому має бути. Стій, фокус. Він спочатку не давався до рук, а тепер вже кишку від нього відчепити. Тікай. Шш. Нагадую, жеребчик, тато його фараон, а мама цього ж тепер коло нього видите.
Коні спутані, передні ноги, бо треба, я вивіз другі пута, що зараз перепутаю. <coughs> Це такий варіант тимчасовий, бо вони мали такі похожі, як я, вивіз, але защіпались, калушились на <clears throat> карабінчиках. Карабінчик, колодка, як коли. Але карабінчики порозгиналися, колодка теж розірвали. І так тимчасовий варіант такий зробили. Зараз буду перепутувати вже на нормальні. Ось такий фокус. Фокусу сьомого червня буде два місяці. Так, ще покажу азу. Аза, нагадую, жеребна по Вандаму. Брабансон. Брабансон Вандам. Був у Тисменичанах, я думаю, що багато хто його знає, багато хто видів. Вона десь на кінець літа мала би жеребитися. Хочу показати ще такий варіант пут зробив. Тут іде суцільний ланц. На ланцу просто відміряв кілька треба навкруг ноги, приварив отаке кулко, накигнув шланг від води звичайний. Тут на кінці зробив такий. І все. Це там, так би не нагризало. Легко і просто розщепити. Одною рукою незручно, але Так, защепив. Ще такі пута поставлю на татову і на свою другу кобилу. І такий прекрасний варіант. Де б вони не пішли, там їх можна і мити, розщепити і забрати куди тобі треба. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До побачення. Слава Україні!